Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу героя. Виконуючи бойове завдання на Дніпропетровському напрямку, загинув 35-річний солдат Дмитро Россоха. Добрий, щирий та чуйний. Таким воїна запам'ятали рідні та друзі.
З дитинства був дуже трудолюбивий, дуже послушний, виконував всі, що мама йому скаже, і все, вчився добре.
Дмитро Россоха народився та виріс у Рівному. Навчався у місцевій загальноосвітній школі номер 23, після чого здобув фах у технічному коледжі НОВГП. Понад 15 років працював у сфері ремонту та фарбування автомобілів.
Він прислуговував у храмі, я знаю, Пантелеймонський він в храмі прислуговував. Духовна була дитина, хороша була дитина, і як людина він дуже був хороший.
На початку повномасштабного вторгнення у березні 2022 року Дмитро добровільно вирушив до центру комплектування та вже 13 березня перебував на полігоні. Воїн ніколи не скаржився на труднощі та небезпеку.
Тата, маму шкода. Тата немає, а мама лишилась одна. Що тут сказати? Шкода дитину, да й годі. Заклята війна забирає найкращих хлопців. Хороша дитина була.
Один у батьків був.
Він один у батьків, він пізно в них народився вже, і один, і в нього хлопчик. Скільки йому? 11? А 12 років.
Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.